Слава Богу, дорогі браття та сестри! Життя триває. І часто ми відчуваємо в цьому житті наші недоліки, гріхи, вади. Ми бачимо нашу людську неміч. Але милосердя Господнє безмежне, і милосердний Бог навіть у важкі хвилини ніколи не залишає віруючих у нього людей. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
тридцятого серпня в рамках благодійної акції «Скоро до школи», організованої Волинською єпархією П Ц спільно з Луцьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, яка тривала впродовж літа, відбулося вручення шкільного приладдя школярам, які виховуються в сім'ях, що опинилися у складних життєвих обставинах. Директор Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан зауважила, що тісна співпраця Волинської єпархії У П Ц і центру, який працює із родинами, які опинились у складних життєвих обставинах, триває вже три роки, і за цей час вдалося втілити в життя не один благодійний проект. Луцький міський голова Микола Романюк і священнослужителі також вручили особливі подарунки шістьом дітлахам, які цього року переступають поріг першого класу. Діткам подарували шкільні портфелі та власноруч одягнули їх на спини майбутніх першокласників. А хор вихованців Волинської духовної семінарії виконав кілька духовних піснеспівів. У четвер, двадцять дев'ятого серпня, з благословення митрополита Ніфонта у Волинській духовній семінарії відбулась педагогічна рада. Педагогічний колектив на чолі з ректором В Д С протоієреєм Рустиком Капаузом розглянули ряд важливих питань, пов'язаних із організацією учбового процесу у новому навчальному році. У п'ятницю тридцятого серпня, коли церква відзначає День пам'яті преподобного Аліпія Печерського, свій День Ангела відсвяткував клірик Святопокровського храму Луцька архімандрит Аліпій Сапіга. Цього дня він очолив божественну літургію у кафедральному храмі. Наступного дня під час вечірнього богослужіння отець Аліпій приймав вітання від духовенства і прихожан. Від імені духовенства вітальне слово виголосив настоятель Святопокровського храму протоієрей Георгій Шевчук. Улюблене вірянами волинське многоліття співали усі присутні за богослужінням.
тридцять першого серпня Православна Церква вшановує чудотворну ікону Божої Матері Всецариця грецькою мовою Пантанаса, яка постійно знаходиться у монастирі Ватопед на Афоні. Одна із копій цього образу, написана на прохання митрополита Ніфонта, перебуває в Луцькому храмі всіх святих землі Волинської. Цього дня божественну літургію в храмі очолив протоієрей Миколай Коренга у співслужінні священнослужителів храмів Луцька. У своєму слові проповіді отець Миколай наголосив на важливості смирення в житті християнина. Під час літургії до сповіді і причастя приступили багато дітей і молоді, а в кінці літургії була прочитана спеціальна молитва перед початком навчання. Також був відслужений молебень із акафістом Божій Матері перед іконою Всецариця. До Божої Матері перед її чудотворним образом Всецариця моляться про зцілення від онкологічних хвороб. Відомо багато прикладів, коли хворі отримували зцілення. Кожне село, в якому знаходиться церква, є щасливим, адже люди мають куди приходити зі своїми життєвими питаннями. До недавнього часу село Залісці Рожищенського району таким не було. В дві тисячі восьмому році у травні відбулася закладка першого каменю майбутнього храму, а в останній день літа дві тисячі тринадцятого прекрасний новозбудований Божий дім було урочисто освячено. Із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта урочисте освячення престолу і храму та божественну літургію очолив клірик Святопокровського храму Луцька архімандрит Аліпій Сапіга, якому співслужили Рожищенський благочинний, протоієрей Петро Іваничко, священники району, друзі та однокурсники настоятеля і клірик храму всіх святих землі Волинської, що в місті Луцьку, протодиякон Ігор Савієвський. Після освячення престолу отець Аліпій виголосив проповідь, у якій зробив наголос на важливу роль, яку відіграє храм у кожному селі. Після богослужіння хресну ходу навколо храму очолив отець благочинний. Під час ходи було освячено нові дзвони, подаровані благодійником. Традиційно було прочитано Святе Євангеліє та окроплено всіх святою водою.
Відкрий науці світ, хай буде мудрим, радісним, з радістю, надіями і сподіваннями.
У неділю першого вересня у навчальних закладах міста пройшли урочисті заходи з нагоди початку навчального року. В урочистостях, які відбулися в технічному коледжі Луцького національного технічного університету, з благословення митрополита Ніфонта взяв участь протоієрей Олександр Богданов. Він передав вітання від митрополита Ніфонта та подарував коледжу ікону Богоматері. Також був відслужений молебень перед початком нового навчального року, а всіх присутніх було окроплено святою водою. У неділю першого вересня за вечірнім богослужінням у Святопокровському храмі була відслужена всенічна із чином похорону плащаниці Пресвятої Богородиці. Плащаницю хресним ходом обнесли навколо храму.
У понеділок, другого вересня, навчальний рік у Волинській духовній семінарії розпочався молебнем у семінарському храмі святих рівноапостольних Мефодія і Кирила, який очолив ректор семінарії протоієрей Рустик Капаус. Ректор передав вітання від митрополита Ніфонта та зачитав вітальне звернення голови учбового комітету при священному синоді У П Ц єпископа Ірпінського Климента. До вихованців В Д С звернувся також і почесний ректор цього навчального закладу, професор богослов'я протоієрей Петро Влодик.
Де б ви не були, пам'ятайте, що Господь Бог завжди з вами і що на вас дивляться очі віруючих. Надія, що це пастир будущої церкви.
Митрофорний протоієрей Петро Влодик очолював Волинську духовну семінарію у шістдесятих роках перед її закриттям, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році став ректором відновленої Київської духовної семінарії. На початку дев'яностих років стояв у витокі відновлення Волинської духовної семінарії, ректором якої став у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Після молебню викладачів та вихованців В Д С було окроплено свяченою водою, і семінаристи зі своїми класними керівниками пішли на перший у цьому навчальному році урок. У понеділок, другого вересня, урочистості з нагоди початку навчального року відбулися в інших навчальних закладах Луцька. У Луцькому національному технічному університеті з благословення митрополита Ніфонта участь в урочистостях взяли представники Волинської єпархії. Ректор В Д С протоієрей Рустик Капаус передав благословення митрополита Ніфонта та привітав викладацький та студентський склад із початком навчального року. У Луцькому коледжі технологій, бізнесу та права представники Волинської єпархії також привітали викладачів та студентів з початком навчального року і подарували ікону Божої Матері.
Сьогодні в нашій телезустрічі, дорогі наші браття та сестри, ми з вами поговоримо про людську жорстокість. Наскільки може бути жорстокою людина? Наскільки вона може забути про Господа, забути про той день, коли їй буде слід дати відповідь перед лицем Господнім? Ми сьогодні згадаємо закінчення життя як старозавітнього, так і новозавітнього пророка, предтечі та хрестителя Господнього Іоанна. На цьому тижні у середу, одинадцятого вересня, усікновення глави предтечі Господнього. Погляньмо з вами на останні дні його життя. Нам відомо, що пророк особливий, благодатний. Проживав в пустелі, проповідував словами «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Звертав увагу на духовне життя тих, хто до нього приходив. Хрестив покаянням у річці Йордан, зустрів Спасителя, одним з перших побачив нашого Господа. Але закінчення було особливе. Цар Ірод, почувши про Ісуса, бо його ім'я стало відомим, говорив, це Іоанн Хреститель воскрес із мертвих, і тому чудеса діються з ним. Ми згадуємо цей момент Євангелія, тому що цар Ірод боявся Іоанна Хрестителя, і коли він чув про проповідь Спасителя, то він пригадав той момент, коли він стратив Іоанна Хрестителя. Бо цей Ірод, пославши, взяв Іоанна, ув'язнив його в темницю за Іродіаду, жінку Филипа. Іоанн Хреститель обличав, осуджував, звертав увагу на духовне життя царя Ірода за те, що він порушив обітницю людську і взяв собі жінку свого брата. Іродіада, гнівуючись на нього, хотіла вбити його, та не могла. Жорстокою буває жіноча помста. Жорстокою буває людина, коли ненавидить, коли хоче творити гріх. Бо Ірод боявся Іоанна, знаючи, що він муж праведний і святий, і беріг його. Багато що робив, слухаючись його, та й задоволенням слухав його. Але сталася мить, коли Ірод святкував свій день народження. Як часто і в нас буває, він багато випив і, перебуваючи в стані п'яніння, побачив гарний танець дочки Іродіади. І ніби наситившись страстю, гріховним помислом, пообіцяв, що за цей танець він дасть їй усе, що вона побажає, навіть півцарства. Але, будучи четвертовласником, як каже нам історія, він не мав ніякого царства. Він був лише фактично в Римському царстві наємником. Але він пообіцяв те, що навіть і не мав. Ну, як часто буває, дорогі браття та сестри, коли людина в стані п'яніння, вона може наобіцяти будь-що. Вона може творити невигадані історії, може придумувати їх, може гніватись, осуджувати, творити гріхи, які на тверезу голову ніколи б не зробила. Вона вийшла і спитала у матері своєї, чого просити. І ви уявіть собі, яка злоба людини. Мама для дочки каже, попроси у Ірода главу Іоанна Хрестителя.
Коли дочка прийшла до царя, він, навіть перебуваючи у стані сп'яніння, здригнувся, злякався, але заради клятви царя виконав цю страшну обіцянку. Один з церковних піснеспівів напередодні Дня пам'яті цього дивного пророка предтечі Хрестителя Іоанна каже: «Тобі, царю, краще було порушити клятву, ніж здійснити такий страшний смертний гріх». На блюді, уявіть собі, в часі дня народження приносять голову праведної людини. Хіба це не жахливо? Жах. Просто страхіття. До чого може опуститися людина, коли вип'є? Алкоголь ніколи радості людині не приносить, особливо коли його вживають постійно, систематично. Більше того, це приклад того, як ми себе повинні поводити в дні нашого народження. Просто прийти в храм, подякувати Господові за його велике благодіяння. Можна святкувати, але правильно, використовуючи всі ті дари, котрі залишив для нас сам Господь. Як каже нам церковне передання, глава навіть Іоанна Хрестителя зверталася до Іродіади і облічала її вчинок. Таким чином, закінчення життя страшне. Ірод втратив царство, якого фактично й не мав, а Іродіада, втікаючи від тих, хто її хотів знищити, попала на озеро, зимовий період. Провалилася. І лід обрубав їй голову. Смерть грішників люта, каже нам пророк Давид. На жаль, ми бачимо і в часі історії, що людина сама собі готує смертне ложе. Тому що що бажає комусь, те бажає фактично сама собі. Бажає добро, добро вертається сторицею. Бажає зло, як ми бачимо на прикладі Іродіади, воно теж повертається. Але нині, дорогі наші браття та сестри, ми з вами коротко розглянули останні дні життя праведного пророка, строгого пророка, аскета Йоанна Хрестителя. Він сьогодні перед престолом Божим молиться за нас з вами. Ми через Євангеліє згадали про його світлу пам'ять, і я впевнений, він сьогодні згадав за нас з вами. Хай його молитвами Господь оберігає нас від усякого зла.
Тому Царство Небесне подібне до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому десять тисяч талантів. А як він не мав чим заплатити, то господар його звелів продати його і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той впав і, кланяючись, йому говорив: «Господарю, потерпи на мені, і все тобі заплачу». Господар змилосердився над рабом тим, відпустив його і борг простив йому. Раб же той, вийшовши, знайшов одного з товаришів своїх, який був винен йому сто динаріїв, і, схопивши його, душив і казав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: «Потерпи на мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, а пішов і посадив його в темницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господарю все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: «Злий рабе, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» І, розгнівавши господар, віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провин його.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Коли протікає наше життя і проходять роки, багато від нас відходять друзів, знайомих, близьких, наших батьків немає, рідних. І минаючи час, ми бачимо, як багато ми не встигли щось доброго створити, сотворити разом з цими людьми. Але ще більше, що ми стали боржниками у них. Перш за все, що, напевно, когось розгнівали, не простили. І це лягає для нас таким духовним тягарем. Ось тут по-особливому ми із скорботою згадуємо цих людей і хотіли би бачити перед собою їх живих і попросити прощення. Ось це прощення, коли ми, щоб не мати борга за своєю душею, як говориться в народі, ми повинні, перш за все, за життя так мудро, прекрасно устроїти своє життя, щоб цих боргів не було. Ми чули сьогодні Євангеліє Воскресне, де особливо акцентується ось Це справа борга духовного. Але ми, яко немічні, деколи стараємося утікти від цих обов'язків, якось забути, але проходить час і мимо нашої волі, нашого розуму, нашого життя вони все рівно випливають у нашій пам'яті і в нашій совісті. Щоби не було нам так боляче за нашого життя, ми повинні устроювати своє життя мудре, прекрасне, християнське і ось прощати якнайбільше, тому що прощення – це є великий шлях до спасіння, до вічності. Прощення – це є підтвердження нашої любові один до одного. Прощення – це є Христа, Христова істина, яка особливо зближує нас, православних християн. В прощенні ми особливо можемо побачити, яке становище нашої душі, і відчути, коли ми один одному простимо наші недоліки, які ми є близькі, які ми є всі прекрасні в очах Божих, які ми можемо і які ми можемо звершити великі справи. Цей час, який проходить, він дуже є швидкий. І в мудрості ми повинні створити наші добрі справи, мудрості християнській. Блаженна та людина, якій є прощені гріхи, які, якому Господь не отягчає на душу. А щоб цього не було, за життя ми повинні якнайбільше приложити старань своїх для того, щоб Господь не споглядав на нас як на недоброго грішника, а як, а як на того, який може приложити в прощенні, в любові, в покаянні великий труд один до одного. Коли розпинали нашого Христа, нашого Спасителя, то Господь сказав слова: «Боже, прости їм, тому що не знають, що творять». Ось це було прощення для всього світу, того великого беззаконня, яке сотворили при розп'ятті. Так складається наше життя, що ми маємо недоліки, маємо падіння, гріхи, які деколи, на які деколи не звертаємо увагу, а вони усугубляються, отягчають нашу душу, серце. Тут особливо ми повинні приложити зусилля, а особливо простити для тих, хто, можливо, нас і скривдив, можливо, хто зробив нам якесь дуже боляче духовно, простити і бути прекрасними в очах нашого Отця Небесного.
Слава Богу! Вітаю вас, любі мої волиняни, шановні пресвітери Церкви Христової, дорогі мої браття і сестри. Ми знову розглянемо уривочок послання, яке сьогодні читалося в наших храмах. Сьогодні ми чули уривочок другого соборного послання святого апостола Петра.
Перша глава з десятого до двадцятого віршів. Послухаймо, що сьогодні сказав нам апостол Петро. Браття, все більше і більше старайтеся утверджувати ваше покликання та вибрання. Так діючи, ви ніколи не спіткнетесь. А яке ж наше покликання? Християнське. А яке наше вибрання? Ми вибрали йти за Христом до Царства Небесного. І тому і в покликанні, і в нашому вибранні ми все время повинні більше і більше укріплятися, щоб не спіткнутися, щоб не впасти, а щоб твердо, рівною ходою прямувати вузькою стежиною, але впевнено до Царства Божого. Бо так і відкриється для вас вільний вхід до вічного Царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. А заради того я ніколи не перестану нагадувати вам про це, хоч і ви знаєте і утверджені в справжній істині. Справедливим же вважаю, доки перебуваю у цій тілесній храмині, спонукати вас нагадуванням. Апостол Павло згадує, що він перебуває у цій телесній храмині, тобто, що він людина, що він закінчить земне життя, що він помре. Але доки він живий, він хоче нагадувати, спонукати нас, нагадуючи нам євангельські істини. Знаючи, що незабаром повинен покинути оселю мою, як і Господь наш Ісус Христос відкрив мені. У чотирнадцятому вірші апостол Павло каже, що йому було вже відкрито, що скоро наступить його смерть. Буду старатися, щоб ви і по відході моїм пам'ятали це, бо ми сповістили вам силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками, а бувши очевидцями Його величі. Чуєте? Апостол Петро каже, що вони говорять не хитромудрі байки філософів, людей науки, а вони говорять простоті свого серця, будучи очевидцями того, що вони бачили тої величі, якраз величі преображення Господнього на горі Фавор. Вони бачили в образі Ісуса Христа славу Бога, на якого не можна було дивитися простими очами.
Бо він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли від великої слави дійшов до нього такий голос: «Це є син мій улюблений, у котрому моє благовоління». Ці слова Господь Бог говорив на Фаворі. Ці слова чув апостол Петро. Ось чому він сьогодні у своєму другому посланні пише про це, що чув на Фаворі голос Бога Отця. І цей голос, що зійшов з небес, ми чули, перебуваючи з ним на горі святій. До того ж маємо найдостовірніше пророче слово. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світ, світильника, що сяє в темному місці, доки почне розвиднятися день і засяє ранкова зірка в серцях ваших. Із Старого Завіту Господь перевів народ в Новий Завіт. Нова жертва, кров Ісуса Христа на хресті, новий жертвенник, хрест, нове священство, не по чину Аарона, а по чину Христа, нова проповідь не закону, а євангельського слова, благодатного слова, Божого слова. І все це спонукає нас, дорогі браті і сестри, триматися єдності віри, пам'ятаючи, що ми завжди діти Господні, але треба триматися до останнього, щоб не впасти ні в який розкол, ні в яку єресь, а триматися того вчення, яке ми читаємо із сторінок Святого Євангелія, яке ми знаємо від святих апостолів, триматися того вчення, яке в собі тримає єдина свята і соборна апостольська церква, дітьми якої ми з вами являємося.
восьмого вересня – день пам'яті мучеників Адріана та Наталії. Вони походили з Нікомідії. Адріан був язичником і служив чиновником імператора Максиміана, який розгорнув жорстоке гоніння на християн. Одного разу, вражений мужністю християн, які, незважаючи на тортури, продовжували відкрито сповідувати Христову віру, Адріан заявив, що він також належить до їхньої церкви. Його негайно кинули у в'язницю. Адріан прийняв там мученицьку смерть разом з іншими послідовниками Господа близько триста четвертого року. Його дружина Наталія, яка була таємною християнкою, перед стратою приходила до в'язниці і підбадьорювала Андріана, щоб той не відрікся від Христа, а мужньо виніс страждання в ім'я Господа. Дуже скоро Наталія відійшла до Господа біля гробу свого чоловіка у Візантії.
дев'ятого вересня церква вшановує преподобного Пимена Великого. Він народився близько триста сорокового року в Єгипті. Разом зі своїми братами пішов в один із єгипетських монастирів, де всі вони прийняли чернечий постриг. Для багатьох монахів преподобний Пимен був духовним наставником та керівником. Він казав, людині необхідно дотримуватися трьох правил – боятися Бога, часто молитися і робити людям добро. Злоба ніколи не знищить злоби. Якщо хтось зробив тобі зло, зроби йому добро, і твоє добро переможе його злобу. Маючи близько сто десять років від народження, преподобний Пимен мирно упокоївся і скоро був визнаний угодником Божим.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з Днем пам'яті пророка, предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. У середу ми будемо святкувати День усікновення його глави. Хай милосердний Господь молитвами цього дивного угодника Божого оберігає нас з вами від усякого зла. Многих вам і благих літ!